Є мої лебідки, стали всі гарненько, і ми зараз вам. Так, все, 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 стали всі. Давайте стали так, не в шеренгу, а хто я? Буде так, все. Стали і стали, один хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка, так як я. Стали, стали, стали швиденько. Ну а тепер що ж, настав вже наш час прощатися. І зараз ми вийдемо на святкову лінійку. На святкову лінійку ви вийдете з символами учнів. А символ учнів на останній дзвоник – це дзвіночок і прощальна стрічка. Зараз вашою першою вчителькою ми вам перечепимо ваші символи. Нехай в ваших очах поки що панує радість, а не смуток прощання. Так, все, Таїса Тимофіївна, починаємо. Так, от скажіть мені, що ви відчуваєте? Радість. Радість від чого?
Сльози щастя.
Радість від чого? Що ви ходите з школи вже, що більше уроків не буде?
Звичайно, да.
Так. А ви не взяли з собою нічого прикріплювати?
А
Ну, тоді бери. Ну, треба. А де шпильки? Ну, тоді отак.
Шпильки вони не зав'язуються.
Отак буде.
А в нас зав'язують.
Я мати, як нема шпильки, не принесу, то отак буде.
Ми
Подивися, чи є.
Можна.
А, є шпильки.
Шпильки біля планів було де так.
Тоді все, я тобі. Я мамі то все подбали. Боже, які ви в мене гарні всі. Я тільки собі думаю, як це буде другий навчальний рік вже, що вас не буде в цих стінах.
То я думаю,
Як це буде?
Скучно.
Звичайно, мені буде скучно, га?
Не буде на кого кричати.
Не буде. Як це буде, що це я... Так, Ізабела.
Побити не буде. Правда? Леском вокруг у вас є? На.
Як це я буду без свого Мазура? Та без Влада, та без Ігора,
О, да.
Та без дівчат.
без їхніх приколів.
А ми?
Підходь.
Це були не приколи, а це підколи, так? Ну, ще була велика різниця. Знаєте, приколи, підколи — це велика. Якщо це були тільки підколи, так. Наряджаємо вас, щоб ви в нас були найкращими.
Мій. А мій.
Отак, як далеко наражаємо вас не просто символи, наражаємо вас далеку дорогу.
Не надо.
Ще одні?
На крилях не поняла.
І я теж не зрозуміла. Ага.
Не про своє тут. Да, вже все.
Наверное,
Не так.
Ну,
А ну, дівчатка, поможіть мені порошити.
ти ж так.
Так усі порошити. Щоб не виблимали.
А тут голосно почитання.
Там мами хвилюються.
наверное,
Ви, напевно, від першого вересня чекали цієї хвилини. Скажіть по правді.
Який був клас?
І перша клас.
Від першого класу, так?
Це як мечтав про кого хочеш.
Як ішли випускники, да, і ви вже тоді мріяли про це, як ви станете випускниками.
Да.
Вірю.
Це перша красиво.
Боже, Сережа, ти такий високий вирвався, що достати тебе не можеш.
Всі
Це ж треба так рости.
Угу.
Як на дрожжах.
Не, отак високий, мама високий, гарні.
І що? Гарно, всі бачать.
Всі гарні.
Похожі все.
А ну, Вадим.
Там це тримати.
Ви пофотографуєтеся і зразу виходьте, будемо починати. Чуєте?
Не знаю, не реагую. Боже, як маки цвіт зацвіли. Хорошо. Добре, як скажете, так і буде.
Я так читаю карти виключення.
Нас всі. Ну да, наверное.
Поправте собі там самі.
На випуску попав. Да. Ні, я буду щось свідомо.
Ну, найкраще, або ти там в баскетбольну команду маєш попасти, то
Це точно, але не.
і прославити нас маєш.
Ну, ці колокольчик не рибу. Правда? Правда? Це замість самого чи ти щось більше десь?
Болтанка
О, господи, таке коло. На світло.
Хорошо.
Как бы Хорош.
Отак? Да? Так?
Молодец.
Поняла.
Сайт.
Зрозуміло. Що ти ходиш, ходиш?
Все нормально?
Дуже гарно.
Гарно, мені гарно?
Ой, гарно тобі.
Мені гарно?
Ну так гарно, що, що всі хлопці твої.
Так, все? Понятно, підеш в клуб з Леркою.
Ой.
Там точно не лишишся.
Красива.
А, що таке? Нормально? Мама, ви там вирішите трошки. Треба ще трошки
Торби гляньте. Подивіться, скільки радості, що я запросила. А ви не казали, ми ж говорили, що ми запросили цей голову сільської ради.
Я, я йшла до школи.
Що ви не сказали? Дівчатка, ми ж говорили.
Давайте позвонимо.
Сюди до нього перед дзвонили і просили.
Ну, сказали, хто
Він треба приїхав.
На який номер
запросив.
А що до нього позвонив?
сільської?
І хорошо, що не запросили. Я ж казала, що запросили. Що ж ви не запросили? Ну що, Валентина, йди сюди до мене. Наряжай нас вже.
А че? Машинки.
Ти лише зі мною я ще.
Тут трошки.
А ну ще. Ні, ні, того дуже місце.
Дочки.
Хай буде це.
Так.
На.
Вісім мене десять.
Що? Що? Дякуємо. Дякуємо, діти. Ну що ж, рушаємо. Так, розвернулися, йдемо всі на вихід.
А це ми так зразу має там Увага всім! На веснянім видноколі зайнялася зоря. Свято в школі, Свято в школі! День останнього дзвінка.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними і наше свято.
День останнього дзвінка. У нашій школі сьогодні свято. Проходьте, гості, вчителі, мами і тата. Проходьте до нас, друзі шановні. Вас запрошує юнь невгамовна.
День сьогодні такий незвичайний. Стало сонце умити в росі, скликав школу нас дзвоник останній. І зібрались на свято усі.
Шка- Школярі галасливі пташата на святковій лінійці стоять. Будем нині ми юність крилату в самостійне життя провожать.
На велике шкільне свято прибуло гостей багато. Татусі, матусі, друзі вірні й бабусі. Школа радо зустрічає всіх. Лунає музика і сміх. Усі радіють. І тільки випускники сьогодні трішечки сумні.
Дорогі друзі, учні, вчителі, батьки, шановні гості, у травні, коли розцвітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне. Радісне, бо закінчився навчальний рік. Попереду чудові літні канікули. А сумне, бо сьогодні дзвоник востаннє пролунає для наших найстарших учнів, дев'ятикласників.
Ось зайдуть на лінійку востаннє наші друзі, найстарший клас. Хай здійсняться всі їхні бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас.
Злий же, музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час, вище голови, йдіть веселіше, ми ласкаво запрошуємо вас.
Наташа, куди ви йдете? Ідіть сюди.
Увага! Свято останнього дзвоника оголошується відкритим. Внести прапор України. Ось і закінчився навчальний рік. Усе розв'язано, і приклади, і задачі. Попереду у кожного свій зліт. Перемоги, а може і невдачі.
Тільки час пролетить дуже швидко, умить понесе всіх дні життя, закружляє. І з роками у когось душа защемить, як дзвіночок цей останній згадає.
То щасливим хай буде ваш обраний шлях, хай вам добре у світі живеться, а цей срібний дзвіночок у ваших серцях добрим спогадом хай озиветься.
А зараз слово для привітання надається директору школи Федишиній Нелі Григорівні.
Любі діти, дорогі випускники, сьогодні у нашій школі радісне, веселе і водночас сумне свято. Так, радісно щемить серце, а до струн душі торкається смуток, бо свято останнього дзвоника для найстарших вихованців нашої школи сьогодні останнє. Здавалося, ще зовсім недавно на такій же урочистій лінійці шикувались чарівні першокласники і здивованим поглядом дивились у майбутнє. І тоді, здавалось, до закінчення школи ще так довго. Швидко плинули шкільні роки, росли, міцніли, мужніли, набиралися сили і знань маленькі хлопчики та дівчатка. І ось, сьогодні ви іменинники на нашому святі. За кілька хвилин пролунає останній дзвінок. Він сповістить вам не лише про закінчення шкільного життя, а й про те, що слід прощатися із своїм дитинством. Попереду відповідальна пора, пора вибору життєвої стежини, пора мрій і сподівань, пора зустрічей і кохання, пора глибоких розчарувань.
Хай доля дарує вам тільки приємні несподіванки. Кожний наступний день приносить радість пізнання і перемоги. А якщо на очах з'являються сльози, то нехай це будуть сльози радості. Здоров'я вам міцного, здійснення усіх ваших задумів та мрій, успіхів у всіх ваших починаннях, благополуччя і всіх земних благ. А ви летіть, летіть собі, летіть, від болю і розлуки не впадіть, летіть та білих крилиць не ламайте, а падаючи, знову підіймайтесь. Тернами встелені путі й дороги, стрімкої річечки круті пороги, нехай у вашій долі обминуться, ви ж бійтеся з любов'ю розминуться. Зустрічному дозвольте обігріться, на біль свій і на втому усміхніться. Хороших друзів завжди вибирайте, батьків своїх ніколи не цурайтесь. З любові й болю зіткане життя, тому що є, не буде забуття. А ви летіть, додому повертайтесь та на минуле часом оглядайтесь. А ви летіть, в добру путь вам!
Слово для привітання від батьків надається Ветушинській Ользі Володимирівні.
Сюди, Ольга Володимирівна.
Дорогі учителі, багато сили, здоров'я віддали ви нашим сердечного тепла, віддали ви нашим дітям. Уміли вислухати, зрозуміти, підтримати, дати корисну пораду, розрадити, дати міцні знання. Тож низький вам уклін за вашу працю, здоров'я, радості, миру і спокою, поваги від людей. Хай кожен наступний день дарує вам віру в краще майбутнє та світлі мрії. Вдячних вам учнів.
Хліб, сіль на рушнику несем, любов несем безмірну. Любіть людей ви над усе, любіть, як землю рідну. Цей рушник, заквічений квітами, хай вас від бід, від зла оберігає, дає наснагу, сили, до рідної домівки повертає.